Чи не кожен із нас у своєму житті бодай раз чув, що середньовічні люди ніколи не милися, пили алкоголь замість води, спалювали на вогнищах вродливих жінок і вчених та вигадливо катували ближніх за допомогою спеціальних знарядь. Тож давайте розглянемо популярні міфи, що виникли у пізніші часи, які були покликані зобразити середньовічних людей жорстокими та невибагливими невігласами. Пласка земля. Пласка земля – це універсальний аргумент чи не у кожній дискусії невіруючих людей із християнами, незалежно від предмета самої дискусії. Однак більшість середньовічних вчених вважали, що Земля має ідеально круглу форму. Насправді вона дещо еліптична, але це вже зовсім інша історія. Азіатський науковець Аль-Біруні навіть зміг обчислити радіус Землі. Отриманий ним результат, що становив 6339 кілометрів, відхиляється від відомого нам сьогодні числа лише на 32 кілометри. Уявлення про те, нібито середньовічні люди вважали Землю плоскою, активно поширювалися у 19 столітті. Люди використовували цей міф для того, щоб довести, наскільки відсталим було середньовіччя порівняно з сучасністю. Американський письменник Вашингтон Ірвінг написав книжку «Історія життя та подорожей Христофора Колумба», яку подав як біографію знаменитого дослідника, хоча насправді у ній не бракувало вигадок. Однією з них є описане у книзі твердження гаданих експертів про те, що Земля пласка. Через шалену популярність книжки Ірвінга ця ідея міцно увійшла до масової свідомості як незаперечний факт. Право першої ночі. У 19 столітті у Франції великої популярності набуло переконання, нібито середньовічні лорди мали певні права на своїх кріпаків, включно з правом займатися сексом із чужою нареченою у першу ніч після її весілля. Однак у світі немає жодного задокументованого доказу такого дикого звичаю. Люди, що писали про право першої ночі, завжди посилалися на абстрактне «колись дуже давно, десь дуже далеко». Вигадливі знаряддя тортур. Всі ми знаємо жахливі історії про залізну діву або грушу страждань. Це розширювач, яким нібито роздирали рот, ніздрі або пряму кишку жертви. Проте, хоча ці пристрої називають середньовічними знаряддями тортур, насправді їх винайшли століттями пізніше. Іноді у якості туристичних об'єктів. Атракціони на кшталт підземелля ката і кімнати страху – це винахід не вчорашнього дня. Деякі знаряддя також могли мати набагато практичніше застосування. Так, груша страждань була, ймовірно, розтягувачем шкарпеток.
Суперечка про ангелів на вістрі голки. Є популярне твердження, нібито середньовічні схоласти вели марні та безглузді псевдонаукові суперечки. Наприклад, намагалися дізнатися, скільки ангелів можуть танцювати на вістрі голки. Але немає жодної письмової пам'ятки, яка би доводила, що середньовічні мислителі цікавилися такими темами. Насправді це питання вигадали і поширили у XVI столітті, щоб висміяти відсталість і неуцтво теологів середньовіччя. Пояси вірності. Ще один перчений міф про середньовіччя – це спеціальні пояси, що їх чоловіки нібито надягали на дружин, вирушаючи на війну чи у хрестовий похід, щоб бути певними у їх вірності. Насправді немає жодних свідчень про практичне використання таких предметів. Натомість зображення подібного пристрою можна побачити у кресленнях військового інженера Конрада Кізера. Він писав про це так: «Це пояс флорентійських дам, залізний і твердий, закритий спереду». Історики вважали, що це був колючий жарт Кізера, адресований флорентійським чоловікам. Історії та міські легенди про пояси вірності з'явилися набагато пізніше. А у XIX столітті люди навіть виготовляли такі предмети, видаючи їх за артефакти давнини. Тривалість життя 30 років. Часто кажуть, нібито середня тривалість життя середньовічної людини становила 30 років, але насправді 30-річна людина не вважалася старою і готовою до смерті. Вона цілком могла дожити до 60-70 років і не вважатися при цьому довгожителем. Очікувана тривалість життя у середньовіччі була нижчою, оскільки рівень дитячої смертності та ймовірність померти від хвороби були набагато вищими, ніж у наші часи. Відсутність столових приборів. Середньовічні люди не їли все руками. Вони активно користувалися ложками і ножами, тоді як виделка з'явилася у Європі дещо пізніше. Свідчення про використання виделок сягає Візантії IV століття, звідки воно поширилося на Близький Схід і Персію. В XI столітті виделка прийшла до Італії, після чого поступово увійшла до вжитку в усьому західному світі. Антисанітарія і відсутність особистої гігієни. Обзивати когось брудним або нечистим – це давня образа. Тож не дивно, що люди XIX століття, які зверхньо вважали себе кращими за своїх середньовічних предків, теж до неї вдавалися. Проте є багато доказів на користь того, що середньовічні люди милися і дбали про гігієну. Ванна вважалася корисним засобом підтримки здоров'я, і практично у кожному місті були громадські лазні. Наприклад, у Парижі XIII століття їх було 32.
Чумні лікарі. Химерний шкіряний костюм із маскою у формі довгого дзьоба – частий атрибут костюмованих вечірок і чи не найпопулярніший у масовій культурі візуальний образ, який пов'язують із середньовіччям. Кажуть, нібито середньовічні лікарі носили такі костюми у часи епідемії чорної смерті, щоб уберегтися від зараження. Однак це не має нічого спільного з середньовічною реальністю. Насправді костюм чумного лікаря вперше був намальований і описаний лише у 17 столітті. Можливо, деякий час його використовували деякі лікарі Північної Італії та Франції, однак він швидко став предметом глузування. Втім, через свій химерний вигляд це вбрання закріпилося у пам'яті, і поступово люди почали асоціювати його з середньовіччям. Хаос середньовічних битв. Чи не у кожному фільмі про середньовіччя є батальна сцена, більше схожа на грандіозну, вільну від правил масову бійку. Люди б'ються між собою у парах, і навіть лідери ворогуючих сторін якимось чином примудряються битися один на один. Насправді, середньовічна війна була набагато складнішою річчю. Як і у сучасних війнах, там було багато різних стратегій і тактик, і армії билися координованими групами під керівництвом воєначальників. Крім того, великомасштабні битви у середньовіччі були доволі рідкісним явищем. Тогочасні армії набагато більше звикли до облог і набігів, а не до масштабних боїв у відкритому полі. У містах люди виливали свої нечистоти просто з вікон будинків. Коли ми думаємо про середньовічні міста, в уяві одразу може виникнути щось брудне і смердюче. Поширена думка, що усі вулиці були залиті людськими нечистотами, рештками їжі і сміттям, які могли викидати з вікна на голови перехожим. Та насправді у багатьох країнах це було заборонено законом. Наприклад, у Лондоні 14 століття людину, яка викидатиме вміст нічного горщика або інше сміття на двір, могли оштрафувати на 40 пенсів. Це майже 4 тисячі гривень на сучасні гроші. У середньовіччі наука загнивала і не було жодного технічного прогресу. Часто можна почути думку, що після занепаду Римської імперії європейська наука заснула і почався технологічний застій. Звичайно, значною мірою на розвиток науки і технологій впливали араби і китайці, але і європейці зробили кілька важливих винаходів, які змінили світ. Наприклад, механічний годинник, водний млин і вітряк, станок для друку, окуляри, громадські бібліотеки тощо. А ще у Європі вперше почали використовувати важкий плуг, який став передумовою справжньої аграрної революції. Дуже дякую за перегляд. Та діліться цікавенькими міфами про середньовіччя в коментарях під відео. Та не забудьте підписатися і поставити вподобайку.